Ірина працює у сфері краси дев'ять років. В Івано-Франківську двадцятого червня відкрила невелику студію. Відкрити власну справу в місті їй допомогли благодійники із однієї з громадських організацій, які їй надали приміщення.
Це їхнє приміщення. Вони нам його надали, це приміщення. Помогли зробити ремонт, якби такий косметичний, трошки закупитися. Ну, якби це теж не, не малі кошти. Як. Ну, тепер треба працювати, розвиватися. Ми м, тільки все зробили. Якби коштів таких великих також по, ну, по мінімуму все. Якби, ну, саме основне – це стерилізація, інструменти нові, все в нас нове.
У студії Івано-Франківську жінка працює разом з дочкою Діаною, яка є майстром з нарощування вій. Своїх клієнтів, каже дівчина, тут поки немає.
Переважно були постійні клієнти, яких я вже добре вивчила, я знала, що їм краще, і вони знали. І вони записувались відразу вже наперед. Записувалися, і двадцять четвертого лютого записувалися, і надалі до березня навіть. Але потім вже працювати було ніде просто.
Чи були які, ну, ті, що скасовували, наприклад, коли дізналися, що почалася війна, чи навпаки були?
Ні, це нікого не зупиняло взагалі. То в день могло прийти троє, п'ять, це так мінімум. <laughs> Є певна ностальгія за цим часом. Мені дуже цього зараз не вистачає, але ми намагаємося відтворити все те, що було раніше.
В Маріуполі Ірина була співвласницею салону краси та академії манікюру. Каже, клієнтів було вдосталь, деколи навіть працювала понаднормово.
Тоді було скільки, що не успівали. Запис був на місяць вперед. Ми не вспівали робити. Парикмахери були у нас також. Два парикмахера, косметолог, два манікюра, педикюр, нарощення вій, потім брови.
Жодного обладнання чи матеріалів з Маріуполя до Івано-Франківська Ірині перевезти не вдалося. Каже, після початку повномасштабного вторгнення змогла залишатися в власному будинку лише протягом кількох днів. Згодом, коли росіяни збільшили кількість обстрілів, жінка разом з дітьми була вимушена постійно ховатися в укриттях. Зараз в Івано-Франківську Ірина планує розширювати бізнес. Розповідає, що хоче найняти більше працівників та докупити обладнання, а також відкрити вже в новому для себе місті академію манікюру.
Плануємо розширятися, брати більше приміщення, брати людей більше, і, може, та, і косметологів також, парикмахерів також. Так як мої дівчата, я хотіла, щоб вони також сюди приїхали, дві Лени в мене там були.
Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.